Пане Ігорю, давайте розберемося тоді, а чи з'явиться в нашому журналістському середовищі ще плюс один хороший журналіст? Чи він повернеться до своєї колись роботи? Тому що розгорілася ситуація довкола Мустафи Наєма. Я нагадаю, що це колись був дуже крутий професійний журналіст, потім він обрав для себе політичну кар'єру, він був разом із вами у парламенті восьмого скликання. Ну і зараз на тлі того, що там відбувалось в Німеччині, він мав би їхати у відрядження на конференцію з відновлення, але не поїхав, тому що, при тому, що він очолює якби таку профільну інституцію, але прем'єр-міністр сказав, що ти маєш написати мені звіт, ти не поїдеш говорити з нашими західними партнерами, лишайся тут. Ну і Мустафа Наєм написав вже заяву на звільнення, багато хто це пов'язує із відставкою Кубракова, мовляв, Наєм – людина Кубракова. Багато медіа написали про те, як на Заході вже пішли такі голоси незадоволення цією відставкою з Держагентства по відновленню. Західні партнери втрачають довіру до уряду України і через кадрові рішення, отак написала про це Financial Times. Але логічно хтось може спитати, ну якщо от Наєм не поїхав, але ж поїхав президент, ще, мабуть, хто поїхав, хто ж нас із вами представляв? І от завдяки руху «Чесно» стало відомо, що, наприклад, обрані від опозиційної платформи «За життя» нардепи поїхали на цю конференцію. До складу делегації увійшли Сергій Ларін, Ігор Кісільов. Значить, Ларін голосував за харківські угоди і за продовження перебування флоту Росії в Україні. Кісільов, в свою чергу, виступав проти позбавлення мандата Віктора Медведчука. Так би мовити, доборолись от до того, що нас тепер представляє опозиційна платформа «За життя». А чи розумієте ви, що відбувається? Можна по-різному ставитись до Наєма, до Кубракова, святих в нас немає, але вони все ж таки з одного табору, і цей табір зараз вичищають. Я нагадаю, що цей табір зазвичай маркують як прозахідний.
Ну, почнемо з того, давайте говорити відверто, з якого біса, з якого хтось придумав, що Кубраков прозахідний, що він у нас такий реформатор. Можливо, хтось забувся, хтось не забувся, в кого коротка флешка. Кубраков – це рідний племінник пана Кубракова, міністра МВС Білорусі і ката білоруського народу. Якщо ми пригадаємо великий
Це нічого не означає.
Ні, звичайно, ні. То, Альона, звісно, ні. Просто нам люди ж не можуть пов'язати одне з другим, а я хочу пояснити, що коли ми пригадаємо велике будівництво доріг, то я вам нагадаю, де купувався бітум. А ви попробуйте зробіть, а ви попробуйте без добра Лука...
В Білорусі, так. Але там була історія в тому, що, пане Ігорю, всі кажуть, що все, що ви зараз скажете, от я киваю і підтверджую, але всі кажуть, що Кубраков тим-то й цінний, що він вчасно відскочив, він обрав собі сторону, і це була сторона добра.
Ага.
Отак.
Тобто нормально собі заробив грошей, а потім став чесним. Ну, питань нема.
Напевно, це хай розбирається НАБУ.
А його НАЗК за який хрен, перепрошую, взяло, що він так різко пішов на співпрацю?
Що, просто сидів собі вдома, не було що робити, а потім думає, піду, ну я схожу в НАБУ і почну писати. Да? Ви в це вірите? Я вам скажу, що якщо я от зараз скину вашим редакторам, дуже непогана стаття вийшла на Главкомі, називається «Заповіт Міністерства монстра. І що не так з законопроектами про відновлення». І там дуже гарненько розказано про законопроекти, які в інтересах забудовників пролобіювали зелені. І, до речі, Кубраков тут у нас не останню роль відігравав. Це законопроект якраз таки 5655. Так, це є такий законопроект про відновлення. І що ж в ньому не так? Я рекомендую глядачам зайти і почитати. Там хороша статейка, вона не дуже велика, і там все розписано, яким чином вони намагаються займатися піздінгом денег, про які говорили ми з Юрієм Луценком нещодавно. Так, це так називається. І саме вони пролобіювали. А коли в них з законопроектом не вийшло, бо вони це робили за спиною Зеленського, бо він цей законопроект, до речі, він ще не став законом, його ще не підписав. Воно валяється в нього під сукном і не підписується. Тобто або він зайде в долю і підпише, або він не зайде в долю і буде порядним в цьому контексті. Але, а хто ж пролобіював це ще? Ну, пам'ятаємо, Шулячку пам'ятаємо, та ми багато можемо кого згадати. Але що вони далі зробили в Кабміні? І тут Кубраков головну роль. Вони ж в Кабміні замутили постанову Кабміна і хотіли замантулити цю всю історію в є відновлення наше, ну, в нашу відбудову. І це ж про гроші. Тому далі я не буду розповідати про цю статтю, глядачі можуть зайти, мені вона дуже сподобалася, і вона така, ну, вона по-простому розповідає дуже складну річ, якщо брати так по-чесному. Але от як організовувалася там корупція, і де вона захована в цьому відновленні і так далі. Але тепер суть, ви згадали вашого колегу-журналіста, який дуже гарно на гребені популярності Порошенка зайшов в парламент від фракції БПП, а на кінець каденції просто почав всіх мочити. Да, потім так само на гребні популярності він зайшов з зеленою командою, пристроївся спочатку, реформував нам, допоміг реформувати оборонпром, пам'ятаємо, да? А зараз він там в агенції по прикриттю енергетики, вони там займалися, за виділені кошти контролювали, щоб у нас прикриті були електростанції. Ну і на завершення оця історія. Ви знаєте, можна по-різному відноситися до Мустафи. В принципі, я з ним знайомий особисто, він непоганий хлопець, ну, чесно скажу, я не буду там наговарювати, але є нюанси. Нюанси полягають в чому? На сьогоднішній день зелена команда, коли говорить з західними партнерами, каже, дайте нам сотні мільярдів доларів на відновлення. А ці кажуть, окей, народ, давайте ми готові розглянути пропозицію, давайте пропозицію, дайте порядок цифр, алгоритм формування і так далі.
Вони кажуть, ні, ну цифр у нас нема, ну нам треба сотні мільярдів. Ні, ні, кажу, почекайте, почекайте, ви підготуйте цифри, тоді буде все нормально. Зараз перед цією конференцією говорять цифру теж сотні мільярдів, тільки вдвічі менше, ніж перед тим казали. Ті кажуть, все нормально, ви цифри привезли? Де ваш Кубраков? А ми його звільнили. <laughs> І знову ж таки приїжджають, дайте гроші. Тоді туди їдуть ОПЗЖ, там нормально себе чувствує Зеленський в цьому котлі. Я наш стрім сьогоднішній назвав, що цей симбіоз слуг і ОПЗЖ нас заведе в манівці. І це реально так і заведуть. Чому? Тому що в нас сьогодні молоді регіони при власті. Але тим не менше, повертаючись до Мустафи і його відставки. Його ж не пустили, і Гончаренко в себе опублікував цю заяву Мустафи щодо відрядження і відповідь Шмигаля. Чувак, все нормально, але прозвітуй. А я, великий Мустафа, буду звітувати за виділені кошти, за проділену роботу.
Та ну зачекайте, ну це ви зараз кажете від себе. Є дата, коли ти маєш поїхати.
Да, від себе.
І якби, я впевнена, мова стояла про те, що ти маєш якийсь дедлайн, ти маєш колись прозвітувати, це одна історія. Коли тобі кажуть, ні, ми не даємо тобі дозвіл, поки ти не відзвітуєш, то це дика історія. Це рівно так само, як депутатів не пускають за кордон.
Ні, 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 почекайте, ви не плутайте Божий дар з яєчнею, Альона. Депутат, він згідно чинного законодавства виконує свої депутатські обов'язки у відповідності до закону про статус народного депутата, ну і далі по тексту. До речі, обмежити депутата в пересуваннях, обмеження депутата в пересуваннях, це є кримінальна стаття для тих, хто зловживає владою і якраз це робить. Повірте мені, за це буде кримінал. Тільки потім, не сьогодні. Ну, я зараз просто кажу, бо зелена ж команда, ну що, Стефанчук сам по собі порушить кримінальну справу? Тому вони собі придумали цю цяцьку про обмеження пересування депутатів. І вони собі граються з тою цяцькою, спекулюючи там, маючи важелі впливу. Да? Голоснеш за бюджет, ну що ти з ОПЗЖ, ми ж кінти, ти ж голосуєш нормально, щоб не сісти. Ми тобі і навіть відрядження дозволимо. А якщо ти там критикуєш Зеленського і Єрмака, ну так які тобі відрядження? Хрен тобі, а не відрядження. Все, сиди далі, кукурікай там десь і так далі. Тобто це їхнє відношення до десакралізації, так я би сказав би, такої інституції, яка зветься Верховна Рада. Ну, але справа в тому, що зелені ж думають, що вони це так роблять погано опозиції, а насправді вони нищать парламентаризм. І це теж треба зважати на це. Але тим не менше, ви кажете, от якби там був би дедлайн, ну там же ж не стоїть, що ми ж тобі казали, там ж не розписано, до коли треба звітувати. Але я знаю, що якщо, наприклад, я оголошую збір і кажу, що от людина збирає гроші на дрони, правильно? То ця людина, якій я допомагаю, кажу, так, чувак, де дрони? А він мені такі фоточки хлопана, а от з бригади, а от з навчального центру, а от ми то, а от ми сьо. Правда? В любе время.
Ви візьміть, позвоніть в 3 часа ночі до Порошенка і спитайте, який буде вартість какао-бобів там в Африці на наступний рік. Людина, яка займається тією справою, вона вам серед ночі скаже і погоду, і все розкаже, наскільки цей бізнес буде працювати.
А я, зачекайте, я дико сумніваюся. От якщо ви спитаєте про складову Ай-Петрі, то да. А от те, що стосується какао-бобів, мені здається, це займаються інші люди.
Ні, займаються то інші люди, але я говорю зараз про гроші і про бізнес. Якщо людина вкладає свої гроші, то вона достеменно знає цей мікроменеджмент. Він знає від того, скільки додати, де його взяти і який буде врожай, щоб зекономити гроші. Я зараз кажу про фінансову складову. Людина вміє рахувати гроші. А коли тобі з неба падає, а зелені сидять і думають, що їм буде падати з неба все життя, розумієте? То в них таке поняття, що серед ночі спитай, де ти потратив гроші, він не скаже. Альона, ну слухайте, ну давайте говорити відверто. У вас є якийсь бюджет. Вас спитай серед ночі, де ви його потратили, ви ж його зразу розкажете. Ну ви знаєте, де ви потратили, скільки ви відложили і так далі. А чому в масштабах держави має бути по-другому? Ти хочеш звіт? Будь ласка, нічку не поспав і приніс систематизований звіт. Тому що він має робитися не перед екзаменом, вчити треба білети, а треба вчитися постійно, поки ти вчиш.
Пане Юрію, це би приймалось, якби ви сказали, дивіться, ось був міністр, відзвітував, ось був колишній генпрокурор, відзвітував, голова СБУ відзвітував, той чиновник відзвітував, цей чиновник, міністр оборони йшов, відзвітував. Ну, нічого не було, ну, з листочка там щось зачитали. Не було до жодного таких вимог і критеріїв. Ми не бачили жодної такої історії, і я вас запевняю, що це не було практикою. Але коли тобі треба докопатися, то ти придумуєш, та? Ти вставляєш палки в колеса для того, щоб не поїхали.
Ага. Тобто Резніков сволоч, що не прозвітувався, а під оплески ушов, а Мустафа Наєм бідний нещасний, бо він же ж нас...
Так Мустафа Наєм нікуди не збирався, да? Він не збирався йти з цього відомства.
Ні, почекай, ще раз кажу, ні, я з приводу звітів. Резніков сволоч, що не прозвітувався і пішов, а Мустафа Наєм така в нас цяця і має право теж не звітуватися. Бере приклад з гіршого Резнікова.
Резніков сволоч, тому що, скоріш за все, при ньому розпочався розквіт тотальної корупції, і він її толерував і нічого із цим не зробив. Наскільки я знаю і наскільки я чую експертів, при тому антикорупційних, ну ми ж з вами не є антикорупційними активістами, вони кажуть, що одна із найбільших заслуг Наєма і Кубракова теж вони згадують, це слова, там, зокрема, і Дар'ї Каленюк, це те, що вони дуже почистили, не до кінця, не на 100%, але почистили відомство від корупціонерів.
Альона?
Та? Це те, власне, чим вони займалися.
Вау! Тоді йому треба було сказати, я займався роботою з НАЗК, і ми посадили 10 корупціонерів. Скажіть слово, почистили, це їх відпустили тихонечко в ліс, чи в нас є посадки? Так от, якщо нема посадок, то вони не почистили, а розтаможили.
Знаєте різниця між тим, щоб корупціонера прибрати чи розмитнити? Розмитнити – це коли він тихонечко ушов в ліс, а прибрати – це коли він сів за грати. Я щось не чув, що там були якісь посадки. Це перший момент. І другий момент, давайте на завершення. Я знаю, що сталося з Укроборонпромом. Мустафа Наєм не з космоса прийшов в агенцію, він прийшов з Укроборонпрому, з наглядової ради, якщо я не помиляюся. І подивіться в декларацію заробітки там, де він працював, і подивіться на результати роботи оборонпрому сьогодні. І все, і ви зрозумієте, що вони сиділи, проїдаючи бюджет, а сьогодні мені хочуть впарити, що це люди якісь офігенні, круті реформатори, антикорупціонери. То, що Кубраков, коли прийшов, що вони почали чистити, це звичайно, тому що коли приходить команда, ти попробуй чиновника звільни. Ні, ти його так просто не звільниш, тому що у нас є закон про держслужбу. Ти запаришся його звільняти. Я, будучи депутатом Верховної Ради, коли виконував обов'язки в контрольній комісії з питань приватизації, хотів звільнити працівника секретаріату. Я не зміг цього зробити, бо закон про держслужбу сказав, депутати – це все приходящие і уходящие, а чиновники тут живуть вічно. Деяким вже пенсійний вік перешагнули і ще працюють в апараті Верховної Ради. І подивіться на їхні зарплати, багатомільйонні. Ще раз кажу, вони не вимірюються, надбавки, премії і так далі. То скажіть мені, будь ласка, за який хрен, якщо завалилася робота оборонпрому, коли в нас оборонні підприємства не мають моментів, яким чином забронювати своїх працівників і так далі, який ти фіг робив тій наглядовій раді? Ти за чим наглядав?
Я дико перепрошую, пане Ігорю, а ви не сплутали прізвища? Може, ми пригадаємо, який звіт з Гусєва попросили? Ну, тобто, є люди, які відповідають за безпосереднє керівництво, є люди, які несуть свою службу конкретного місця, яким займаються.
Чого?
Наєм не очолював цю інституцію.
Альона, чого? Звичайно, ні. Він же ж наглядав за тим, як працює ця інституція. Я ж не кажу, щоб він дав звіт, а я кажу, що результат їхнього нагляду, який вийшов.
Наглядав.
Питання не в тому, і чому ми маємо брати в приклад Гусєва, який не прозвітував, Резнікова, який не прозвітував.
Ні, зачекайте. Виходить, та дайте хороший приклад. Ну, у вас виходить, що все абсолютно сіре. От вас кого не візьмеш, я розумію, що це влада там Зеленського і все іншого, але там люди є з різних команд.
Ні, у мене нема сір. У мене нема.
Хтось, якась біла пляма є для вас сьогодні, хто є авторитетом, бо я для себе відсікаю, та це репутація. Що про них пишуть, що про них кажуть і хто подає їм руку. Наєм в порівнянні, не знаю, з будь-ким із команди Зеленського має абсолютно іншу репутацію. Та його свого часу в парламенті вашої каденції там він відносився до єврооптимістів. Не зашкварений в корупції, не зашкварений в якихось справах.
А я пам'ятаю.
Он, будь ласка, його антагоніст Сергій Лещенко. Ми на нього дивимося, він теж із наглядової ради, і теж розуміємо, ні, це дві великі різниці. Ну, принаймні, мені так здається.
Звичайно, ні, дивіться, ще раз наголошую, я в контексті антикорупційних речей до Мустафи, я сказав, я відношуся досить позитивно, тому що він дійсно ніде не був зашкварений.
Але справа в тому, що не обов'язково брати хабарі. Можна отримувати в наглядовій раді і ніхрена не робити. І ти не будеш корупціонером, ти отримаєш хороші зарплати, але ти просто нічого не зробив. А якщо ти зробив, то вийди і скажи на весь світ. Значить так, завдяки моїй роботі, повірте, я не просто так отримував такі-то, такі-то заробітні плати, ми досягнули раз, два, три, чотири, п'ять. Зроби це для людей, не для себе, щоб люди побачили і не втрачали віру в тебе. Я ж про це кажу. Це не то, що він зобов'язаний. Звичайно, він не зобов'язаний робити, так він не зобов'язаний і він не зробив. Розумієте? А сумні, а як то, ложечки знайшлись, правда? Осадочок-то остався. Так от справа в тому, що я зараз не є критиком Мустафи. Ще раз наголошую, коли чиновник вкрав, він корупціонер. До нього питань про корупцію нема в мене, ну, я не можу такого навіть десь сказати, що я десь таке чув. Я ні разу не чув. А особливо остання там посадка одного, не посадка, <laughs> посадка, посадки не було. Здача одного з депутатів, це було феєрично, класично. Я казав, треба яким бути ідіотом, щоб Наєму пропонувати хабар. Ну, це треба бути конченим. Ну, але ж зелених же ж там розуму багато нема. Але це правда, я кажу. Тому я кажу ще раз, питання корупції, я до нього не маю ніяких питань, ну, по крайній мірі, я не чув. Але коли мене починають казати, що Мустафа Наєм і Кубраков, то я кажу, то стопе, стопе, стопе.
Мгм.
Якщо вони в нас разом, то я зразу 56-55 законопроект, лобізм і все остальне згадую. Згадую велике будівництво. Тобто, якщо вони разом там, то тоді ви не кажіть мені про чистоту і кристалізацію чистоти, розумієте? А якщо вони отут от ми разом, а отут от ми не разом, ну то тоді не треба ліпити їх в одну кучу.
Ну, враховуючи, що Кубраков.
Для мене Кубраков і Наєм це є з точки зору чистоти різні люди.
Окей.
Отак.
Кубраков пішов раніше, зараз пішов Наєм. І я хочу сказати, що за моїм таким припущенням, щоб там не перебирати всі прізвища, це останній чиновник, хто там в буквальному сенсі не є з обойми Єрмака Зеленського, хто не однокласник, не однокурсник, хто не служив в 95-му кварталі. А це означає, що їм на зміну якраз і умовному Кубракову і Наєму, на жаль, прийдуть однокласники, прийдуть знову ставленики Єрмака.
Так, так.
І оце найбільша біда, бо ми з вами говоримо про орган, який має розподіляти гроші на відновлення України. Що вони будуть відновлювати?
Але ці вже замазалися в зеленку, розумієте? Ну яке вже буде довіра до Кубракова, якщо він запачкався в зеленку на майбутнє? Ну все. Ну я не знаю, я би, наприклад, я би в цій історії би не зміг би працювати з людиною, ще раз наголошую, тобто або ми маємо спростувати будь-яку інформацію стосовно корупційної складової, чемоданів і так далі під час великого будівництва, або якщо ця інформація не спростована, то sorry, пардон. Я не кажу, що він має очищати своє ім'я. Ні, звичайно. Але ще раз наголошую, він пішов в НАЗК просто так, а це запитання риторичне.